Миру Божого! Війна, яка сьогодні йде в Україні, показала дурість, обмеженість та незнання багатьох людей. Ані політики, аналітики, ні експерти, ні сильні світу не розуміють знамен часів і законів, на яких ґрунтується цей світ. На початку війни багато хто говорив про те, що вона закінчиться за кілька днів поразкою України, але війна триває вже більше двох років, тому що всі, хто робили прогнози, не врахували найголовнішого – долю та перемогу визначає не людина, а Бог. Останнє слово завжди за Богом, яке записано в Біблії, яке було і є актуальним. І сьогодні це чітко видно, що Слово Боже збувається. Все те, що написав Господь, Бог в Біблії, все це є істиною. Ісус Христос сказав: вони сліпі вожді сліпців, а коли сліпець веде сліпого, то обидва упадуть в яму. Великий цар Соломон сказав: всьому свій час під небом, час народжувати, час помирати, час війні і час миру. Війна рано чи пізно закінчиться. Хтось її не переживе, і йому доведеться постати перед Господом, а хтось переживе війну, і йому також доведеться пристати перед Господом. В будь-якому разі все закінчиться судом, тому щоб дізнатися більше про закони Божі, яким буде суд Божий, підпишіться на канал Станіслава і Юлії Салтаненко, щоб постійно вкушати хліб духовний по заповіді Христа в молитві «Отче наш», яку ми молимося кожного дня, і знаходитися в реальності. Господь нехай вас благословить і захистить.